Вже шість тисяч мешканців області цього року перехворіли на грип. триста десять мали лабораторно підтверджений ковід дев'ятнадцять. Ці інфекційні захворювання можуть дати небезпечні ускладнення для організму. Так, можливі ускладнення від грипу – це набряк легень та набряк головного мозку. А коронавірус залишає наслідки для легенів, серця, нирок та інших органів. У групі ризику люди з хронічними захворюваннями, вагітні жінки, люди старшого віку, у яких з часом впав імунітет. Щоб вберегтися від ускладнень та від самого вірусу грипу, вінничан закликають щеплюватися і навіть розробили спеціальну програму, де п'ятдесят відсотків вартості вакцини платить міський бюджет.
Вінницька міська рада виділяла кошти на певні послуги стосовно грипу. Це була і вакцинація, це була і діагностика, і лікування. У зв'язку з тим, що Національна служба здоров'я України тепер проплачує і заклади самі можуть отримувати ліки і закуповувати тести, залишилась тільки частина програми щодо вакцинації. Тобто, як і кожного року, міська рада виділяє кошти для нашої програми. Про що саме йдеться, хочу нагадати. Це пільгова вакцинація, тобто для наших вінничан, для мешканців громади, це є п'ятдесят відсотків за сплату вакцини. Для дітей, позбавлених батьківського піклування або дітей з інвалідністю, вакцинація здійснюється взагалі безкоштовно. Станом на сьогодні вже у нас щепилося чотирьохкомпонентною вакциною джі сі флю, яка саме підпорядкована до цього епідперіоду грипу, більше п'яти тисяч осіб.
Також в Департаменті охорони здоров'я Вінницької міської ради нагадують, що для того, аби зробити щеплення, потрібно спершу звернутися до свого сімейного лікаря.
На вартості це сто дев'яносто п'ять гривень, тобто, в принципі, для отримання імунітету і власного захисту від грипу, ну, можна виділити ці кошти, все ж таки знайти. І принагідно хочу закликати наших вінничан щепитися від ковіда, порадитись зі своїм лікарем, тому що все-таки вже немає пандемії, і ковід перейшов в розряд так називаємих загальних вірусних інфекцій, звичайних, так як і грип. Але разом з тим ми також щотижнево спостерігаємо, і є невеличкий ріст захворювання, і хочу нагадати, що є вакцина безкоштовна, також у сімейних лікарів.